Важлива подія відбулася у Смілі, у мікрорайоні Гречківка. У храмі преподобного Олексія, чоловіка Божого Православної церкви України, пройшло архієрейське богослужіння з нагоди храмового свята. Водночас тут відзначили ще одну знакову подію. Рік тому ця громада ухвалила важливе рішення – розірвала зв'язки із Московським патріархатом та влилася у благодатне лоно Святої Православної церкви України. На річницю та храмове свято завітали високопреосвященний архієпископ владика Афанасій та численне священство та гості. Літургію очолив архієпископ Харківський та Полтавський Афанасій.
Козацька воля, яка зберегла нас по всі століття винищення до цього дня. Вона того й зберегла нас, що вона воля, що душа на волі, вона не в ярмі. Я вже говорив вам, ще раз наголошу, доки будуть наші душі в ярмі, доки вони будуть на волі. Вони не будуть захищати ні свою землю, ні свою державу, ні свій народ. Чому вони нас так убивали в 20-х, 30-х роках? Тому що, вбивши тіло, дух то вони вбити не можуть. І навіть якщо вбили тіло і дух там і закопали в землю, а дух він же ж вільний, він же ж вивільняється з того тіла. І він входить в кожну рослинку, кожну деревину, кожне джерело підземне і наземне, кожен колосок і кожну зернину. І повертається до нас хлібом життя. Чому вони відбирали нас хліб в 32-му, 33-му році? А перед цим в 21-му і 22-му майже 2 мільйони голодом заморили. Тому що вбити і дух, і життя наше. Але воно не знищиме для життя наше. Доки дух у нас вільний, сказав Христос, де скарб ваш, дух ваш, там і серце ваше. Тому, дорогі мої, хай завжди дух наш перебуває з батьківщиною, з Україною.
Урочисто та по-особливому возносилася молитва служби передосвячених дарів рідною українською мовою. За активну українську позицію та відстоювання бути разом з українським народом у повноті Православної церкви України владика вручив архієрейські грамоти. У свою чергу громада преподобного Олексія, чоловіка Божого, подякувала духовному батьку владиці Афанасію за щирі молитви, теплі слова та усім священнослужителям за спільну радість храмового свята. Відновлення церкви у новій якості Церкви Православної церкви України відбулося завдяки колосальній роботі активних жителів цієї громади. Добрі діла живуть довго, а пам'ять про них ще довше.
Щиро вдячний за щиру нашу молитву, за вашу молитву, Владико, У нашому цьому храмі, храмі святого преподобного Олексія, чоловіка Божого. І сьогодні разом з цією громадою ми вознесли молитву нашою рідною, Богом даною українською мовою у українському храмі. Ось ми намолюємо його, ми молимося в ньому. Ось, і сподіваємося, надіємося, що ви і надалі будете десь на Черкащині приїжджати, і ми будемо спільно разом молитися разом в храмі. Я дякую отцям, які сьогодні приїхали. Хочу подякувати всім вам за вашу стійкість, за вашу витримку, за ваше терпіння, бо багато прийшлося за цей рік перенести різних випробувань, і опльовувань, і скарг, ось, і образ, але кінець кінців правда восторжествувала. Церква ця офіційно державою вже зареєстрована як Православна Церква України. У цьому храмі, коли будувалося, на кожній цеглі записане ім'я. Під штукатурку на кожній цеглі написано ім'я. Це пожертва тих жертводавців, які приклалися до будівництва цього храму. І я вважаю, що кожен, хто вклав цеглину у розвиток цієї церкви, вартий нагороди, але нагороди Божої. Оце все мирське, ось, але ми очікуємо і молимося, щоб Господь нагородив за ті труди, які ми приносимо цьому земному житті. І вам, владико, дякую за ваші труди, за те, що відвідували нашу Смілу.
Вам також дякую.
Ось, вам, отці, також окремо подяка.
Мало збудувати, мало відстояти, треба ще й молитися в храмі. І саме соборною молитвою. Бо тоді мільйони, і ми серед цих мільйонів таким величним річищем притікаємо до престолу Божого своєю соборною молитвою. Спаси вас, Господи.
Спаси, Господи.